Вітаємо! Ці кілька хвилин випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти проведіть з нашими інспекторами та патрульними. Ну що, ходімо разом? Ну ходи!
Перевіряємо сквер воїнської слави на факт вандалізму. Порушень не було виявлено. Все добре.
Охорона соціальних об'єктів, де перебувають діти, це турбота про наше майбутнє. Пирогова 2А, тут дії інспекторів зумовлені турботою про безпеку руху, аби чиясь реклама не стала перешкодою.
Банер передвинули від дороги.
Наступний випадок чергування повинен стати настановою дітям похилих батьків, які через вік, певні психічні захворювання губляться в місті, забувають свою адресу.
Я шла, чтобы купить, но что я знаю? И я не знаю. Вот знаете.
Давайте вы присядете и не будете нервничать.
Дякуємо, що сповістили. Адресу з'ясували, бабусю доставили додому.
Зафіксуємо адресу.
Так і ви зафіксуйте дані ваших батьків, бабусь, дідусів на речах, ключах, залиште записки в сумці та кишенях. І друге, не забувайте, що люди з розсіяною увагою можуть нести небезпеку для оточуючих, і за це переживають сусіди.
Мы боимся, что в доме может быть ЧП. В доме есть газ. А видите, она какая? Она неадекватная.
Наступний виклик був зумовлений страхом заявниці. Вулиця Лісна, громадянка не може потрапити до власного двору через небезпечне сусідство.
Громадянин розвів собак, які лякають.
Господар тварин на контакт не вийшов, тому залишили письмове повідомлення на перший раз з проханням владнати ситуацію. А поки самотужки з підручних матеріалів перекрили вихід з паркану.
Взяли камни и сами заложили дырку.
Ходіть далі з інспекторами вечірнім містом. Покажемо, як треба діяти мешканцям багатоповерхівок, аби зберегти своє майно.
Так, під'їзди закриті. Пройшлися по під'їздам.
З Сонячної перейшли на Радгосп. Тут також є місця, де може сховатися зло.
Майданчик відпочинку на Радгоспі. Все добре.
Розлогість маршруту патрульних дає можливість охопити все місто. Вулиця Ізмаїльська.
Все спокійно, ніхто не порушує громадський порядок.
Це інший бік міста, вулиця Лесі Українки.
Знаходимось біля магазину Леся. Нікого немає, ніхто не вживає.
Працюємо далі.
Не стоїть на заваді патрульним і густий туман, світло ліхтарів у допомогу.
Продовжуємо патрулювання. Район Южний, біля магазину Южний. Також все добре.
Місця скритої небезпеки – це занедбані будівлі, і вони моніторяться. Осягнути неосяжне стоїть щодня в завданнях по патрулюванню міста. І ми це успішно робимо, переконані муніципали.
Об'їхали Перемоги 33, 34, 32, до Паркової туди спускалися. Стоїмо на Перемозі. Все тихо, спокійно.
Дія комендантської години в нашому місті залишається незмінною. З 24 години до 5 ранку і навіть в цей час, за доброю традицією, наші патрульні на варті в спальних мікрорайонах.
Нарушителей комендантского часа не выявлено. Все тихо, спокійно.
А далі по завданому маршруту.
Знаходимося на вулиці Тимчишина. Лиц, нарушивши комендантську годину, не виявлено. Все тихо, спокійно. Всім доброї ночі.
Добру ніч усі розуміють по-різному. Дехто ну ніяк не може обійтися без зустрічі з комендантським патрулем.
Порушуєте комендантську годину. А чому порушуєте комендантську годину? Ось ця. Трошки не розчитали часу.
Наявність документів, посвідчуючих особу, в цей час беззаперечна. Отож, надайте документи. Крім того, у комендантського патруля спрацьовує професійний погляд, тому не буде зайвим оглянути порушника і на предмет заборонених речей. А цих смільчаків на грудні камери комендантського патруля ловили в кадр неодноразово. І щоразу нова історія.
Мы гуляли с девочками, мы идем домой. Не домой,
Ви вже мені попадаєтесь, по-моєму, третій раз.
до сестры.
До сестри, на Победу.
Да.
Да?
Мы?
Ви?
Не знаю, мы. Может, попадались.
Неможливо, а точно спостережливість патрульних випрацьована досвідом. Часто досвід показує, як діяти в критичних ситуаціях. Глибока ніч медикам швидкої допомоги знадобилася фізична підтримка муніципалів, допомогти знести в спецмашину постраждалу жінку з великою вагою. Дізнаємося, що сталося. Падіння в ванні і перебування там в такому стані близько 3 годин.
Нога была согнута больше 2 часов. То есть синдром позиционного сдавления, она ее не чувствует. Сейчас антидоты повводим, обезболим.
Так может, ее не надо везти?
Как не надо? В больницу надо. Да.
Рідні дають згоду на транспортування, медики обезболюють, роблять кардіограму. Без госпіталізації ніяк. Знайте, що навіть серед глибокої ночі, якщо виникає загроза життю та здоров'ю вас та ваших рідних, сусідів, ви чуєте крики на поміч, набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Допомога прийде, і разом з тим допоможемо і нашим службам, завдання яких лікувати, рятувати, охороняти. Щодня і цілодобово ми на варті вашої безпеки. Ходи з нами кадрами наступних випусків ситуаційного центру муніципальної варти.